Ubisoft не припиняє дивувати. Не дивлячись на постійні провали, гучні скандали, скорочення виручки і майже що жодних успіхів на ігровому поприщі, компанія продовжує ставити собі захмарні цілі. Декілька днів тому Ubisoft анонсували ще три частини в серії Assassin's Creed. Про це і поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Тоді як обіцяна Skull and Bones досі не вийшла після 6 років з моменту релізу, Ubisoft вирішили спрямувати всі свої сили в основну франшизу. Серію Assassin's Creed знову хочуть поставити на конвейерні рейки і випускати по одній грі в рік. Про це в недавньому інтерв'ю розповідали розробники з компанії і розповіли про три нові гри, які були офіційно схвалені керівництвом. Таким чином, Ubisoft створює одразу 10 нових частин Assassin's Creed. 10, Карл. Спочатку поговоримо про свіжо анонсовані ігри, і першою стане Assassin's Creed Nebula. Це одиночна сюжетна гра, яка поєднає в собі одразу три сеттинга – Індію, Середземномор'я і Імперію ацтеків. Зі сказаного виходимо на часові проміжки гри. Це кінець 14-го, початок 16 століття. Тут одразу постає цілком логічне запитання: яким чином можна поєднати в одній грі три настільки різних сеттинги? Відповідь на це запитання у нас вже є: Христофором Колумбом і відкриттям Америки в 1492 році. В серії вже були відомі історичні постаті, які допомагали головним героям, тому поява Христофора Колумба не стане для неї чимось новим та несподіваним. Більше того, сюжет гри може бути пов'язаний з іншими відомими мореплавцями епохи великих географічних відкриттів, адже Христофор Колумб в Індії так і не побував. Неб'юлу почали розробляти одразу після випуску DLC «Світанок Рагнарьоку», тобто у 2022 році. Створює гру студія Ubisoft Sofia, за плечима якої Liberation, Black Flag, Rogue, Origins та Valhalla. Це обнадіює, хоч останні ігри серії і близько не стоять біля старих. Таким чином, розраховувати на вихід Nebula можна не раніше через 3-4 роки. Друга анонсована гра – це Assassin's Creed з кодовою назвою Project Raid. Це кооперативна free-to-play гра на 4 гравців, орієнтована на PvE сутички. Гравці зможуть вибирати головного героя однієї з ігор серії і разом товкмачити ботів. Цей проект аж ніяк не викликає довіри. По-перше, він створюється китайськими розробниками Ubisoft Chengdu, які протягом свого існування толком не створили нічого гідного. Вони лише допомагали в розробці Rainbow Six Siege, а до того випустили мультяшну гру про Скотта Пілігрима. По-друге, free-to-play від Ubisoft – це щось на грані фантастики. Нам прекрасно відомі способи монетизації у цих хлопців, тому чекати прозорості не варто. Ну і по-третє, PvE гра в Ubisoft – це безкінечне захоплення вишок з безкінечним спауном тупоголових ботів. На кого ця гра розрахована, досі не ясно.
Третій проект подається під назвою Project Echoes. Це багатокористувацький асасин, який обіцяє бути ну мега проривним. Гра використовуватиме хмарну технологію Scalar, тому обнови, які приходитимуть, будуть ставитись одразу під час гри, навіть виходити не доведеться, щоб вони вступили в дію. Що ж, брехав би та міру знав би. Ubisoft не раз висловлювала бажання створити щось наподобі GTA Online, це ж бездонне джерело прибутку. Але це, скоріш за все, виглядатиме як організація найманих вбивць, яка тероризує середньовічний світ. Розробники кажуть, що для гри вам потрібен лише хороший інтернет, адже гра не буде задіювати ресурси комп'ютера. Scalar дозволяє створювати величезні світи і стабільно тримати високий онлайн. Анонсована вона у 22-му, а її розробкою займається студія Ubisoft Stockholm. Тому про який онлайн може йти мова, якщо вона ще навіть не працює? Надії мало, але поживемо, побачимо. Що стосується вже анонсованих частин Assassin's Creed, маємо такий список: Assassin's Creed Mirage, Nexus, Codename Red, Invictus, Hex, Codename Jade, Partnership, плюс три нових, про які ми вже поговорили. Окремо з цього списку треба виділити Nexus. Це буде VR-гра, яка обіцяє зробити справжню революцію. В проект вклали багато грошей і створюють його вже декілька років. Та що найцікавіше, теперішня версія гри так сподобалась розробникам, що вони вже ведуть бесіду про створення Nexus 2. А що ви думаєте про нові частини Assassin's Creed? Чи зможе Ubisoft повернутись у велику гру, чи ж навпаки її чекає провал та занепад? Пишіть в комент, підписуйтесь на ARTline Play і ставте вподобайдена. Також заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровим комп'ютером. До зустрічі на цьому ж місці.